Пані та панове, якщо все-таки понеділки, а сьогодні понеділок здається катастрофою, а п'ятниця...
Угу. Катастрофою, а п'ятниця спасінням.
Чому? А що ви так?
Ну, це ми намагаємося не свою історію, я сподіваюся.
Хоча ще треба пожити, щоб дійти до таких історій, друзі. Настав час задуматися, можливо, про зміни ту саму роботи 31 березня. Сьогодні ми разом з усім світом відзначаємо неофіційно день, який називається «Звільнись з обридлої роботи». І тут на допомогу приходить хто? Олег Чабан, добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку.
<laughs> Бачите, ми на іншій роботі з вами зустрілися, а кожен на своїй роботі.
Доброго ранку, пане Олеже.
Слухайте, ну, з одного боку і жартівливе свято може здаватися, або день, який називається, але ж це може бути і нагадуванням іншим про те, що робота має приносити не лише гроші, але і якесь інше задоволення.
Угу.
Але як зрозуміти, що настав час для змін? Ви знаєте що, ми пішли до людей і спитали їх. Провели невеличке опитування на вулицях, дивіться.
Єдина причина була, чому для звільнення, це що не було можливості кар'єрного зростання або маленька компанія, де, на жаль, нема багато посад.
Я завжди йшов, працював для того, щоб набратися опиту і працювати на себе. Я ніде довше року не затримувався.
Я працюю адміністратором в дитячому садочку. Звичайно, подобається, тому що я до цього йшла, я маю дві вищих освіти, якби ось іменно саме педагогічно, тому подобається дуже з дітками.
Це була одна з моїх перших робіт, і мені, скажімо так, мені не подобалося ставлення керівництва, тому що був дуже жорсткий контроль буквально за кожною хвилиною, ну, аж до того, що не можна було відійти, там, я не знаю, чаю попити чи просто на вулицю вийти подихати.
Ні, до роботи я підходила відповідально, вибирала зразу те, що подобається, тому ні, моя робота мені подобається.
Ну, послухали, подивилися.
Як вам такі?
Ну, по-перше, як вам відповіді наших містян, а з іншого боку, ще от яка найочевидніша ознака того, що все, це робота точно обридлива і треба з неї
Баста.
Не моє.
звільнятися?
Відповіді розмаїті, що і, власне, і очікувалося дійсно. А найперша ознака, є такий термін, науково-медичний термін burnout-синдром або синдром професійного вигорання. Він є в класифікації ICD-11, він є в інших класифікаціях.
Так, так.
Це коли ти починаєшся свідомо чи навіть позасвідомо опиратися роботі. Починати опиратися роботі – не бажання виходити на роботу, бажання продовжити відпустку.
Угу.
Виходиш на роботу, ти більше вбиваєш час, чим працюєш. Потім лізуть велика кількість, ще другий такий важливий момент, психосоматичних навіть розладів. Тобто ти все одно опираєшся, а в нас виведено дійсно.
Угу.
Відповідно, на роботі ти не є ефективний, тому що ти втомлений. Втрата мотивації, тривале відчуття тривоги, відчуття внутрішнього стресу, все це переходить, звичайно, на сім'ю, тому що ти там десь розряджаєшся і так далі.
Ну, але основне, ти втрачаєш елементарне задоволення. Адже робота – це величезна частина нашого життя. Якщо нема цього задоволення, то я не думаю, що ти будеш миттєво щасливий десь в іншому.
Американські вчені заявили, що незадоволеність роботою до 30 років підвищує ризик психічних розладів у майбутньому. У зрілому віці а такі люди частіше страждають на безсоння, на депресію, на підвищену тривожність, що в результаті призводить до серцево-судинних захворювань. А чому так відбувається?
Та не тільки так, не тільки до серцево-судинних, хто до чого генетично схильний. Ми ж не знаємо свою вразливість, але генетика – це не фатум 50 на 50. 50 ми генетично схильні, а 50 робить соціум. А наша робота – це є соціум. Чому слово 30? Відповім, дуже чітка відповідь, нейрофізіологічна. Мозок формує свою кінцеву точку префронтальну кору, це лобна доля, яка приймає рішення, воля, емоції, контроль над емоціями, перепрошую, до 25 років.
Угу.
Але там 30 років, я більше уточню, 30-35, і це дослідження британське, яке вказує, що основні нейронні мережі, наш досвід, наше вміння опрацювати щось, якщо формується до 35 років. Тільки тоді людина, можна сказати, в цьому плані стає зрілою. І зрозуміло, що якщо вона гвалтує цю систему, опирається цій системі, адже опір роботі, не моя робота, починається не на роботі. Отут всі роблять класичну помилку. Я попав не на ту роботу, тому що там була зарплата, але я пішов за нею і тому подібне. Ні. Починається тоді, коли ти невірно вибираєш професію, коли ти вкладаєш роки життя, наприклад, навчання, не в те, до чого ти готовий. Коли я знаю випадки, таки закінчив, тому що батьки настаювали, що ти повинен продовжувати нашу...
Ага.
От на тобі диплом, я точно знаю цей випадок, ти хотів цього, батько, на тобі диплом і пішов займатися бізнесом.
Класика жанру.
От такий зараз бізнесмен. Куди вилетіло 6 років навчання? Тому опір роботі починається значно і значно раніше. Батьки не звертають увагу на здібності, схильності дитини, не радяться з фахівцями, не враховують якісь його в кінці кінців хобі. Адже робота – це продовження задоволення. Що таке задоволення? Частина хобі.
Тобто, ну тут питання, так, або всі ці такі тригери, так, і точки звести до того, що ви обрали не ту професію, займаєтеся не тією справою, але ж може бути, що обрали саме ту професію і подобається справа, але дійсно є вигорання, бо ти загнався, так, не відпочивав, або робота подобається, але токсичний колектив, чи не
Це інше.
О.
такий керівник, тобто можуть бути інші причини.
Абсолютно вірно. Тут є різні абсолютно погоджуюся. Може, ти вибрав і йшов туди, куди тобі потрібно, але попадаєш в ці токсичні відносини, надмірні вимоги, постійне перенавчання.
Угу.
Наші мізки налаштовані все-таки, якщо ти виробив оцей праксис, то й нести його по житті.
Угу.
А тобі говорять, закінчив, ні, тепер нам треба іншого спеціаліста. Хоча в нас в рамках це компенсується фінансово і тому подібне. Тому надмірні вимоги, жорсткі відношення, а начальник, який робить з тебе іншу людину, неефективного працівника, Це все, звичайно, впливає на ступінь розуміння, чи я на своєму місці.
Угу. Але, напевно, от якщо повернутися до попереднього питання, то, напевно, якщо це вже стає тенденцією, так, що на кожній роботі за одним і тим самим фахом, але щось то колектив не такий, то керівник не такий, то щось, ще щось не таке, то це, напевно, йде мова про те, що все-таки не тим займаєшся, а не питання там в колективі, в грошах чи ще в чомусь.
Це проблема колективу, повірте, це трошки інше, тому що всі зводять зараз до є людина, яка попала не туди, або попала не туди і в таке середовище.
Угу.
Це не так. От є прекрасні дослідження такого видатного автора Маслач, яка займалася цим burnout-синдром, синдром професійного вигорання, і вона в крайній своїй книжці зробила акцент: звертайте увагу на колектив. Скоріше немає компенсації в колективі. Скоріше, от бачите, показують не одну людину, а показують багатьох людей, правда?
Угу.
Тому оце виснаження – це проблема скоріше колективу, куди входить і керівник колективу, і твої підлеглі, і твої співпрацівники, і так далі. Тобто спілкуйся з ними.
Це створення атмосфери, створення енергії, енергетики.
Вірно, адже атмосфера, можна мати дурака начальника, але атмосфера буде свого колективу, коли ми вийдемо на кухню, поговоримо, вискажемо все, за межами роботи компенсуємо, і ти знову адаптуєшся до цієї роботи.
Безперечно, так. Угу. Угу.
Ну, краще, звичайно, не мати дурака
Угу.
Просто
начальника.
Угу.
люди іноді, знаєте, бояться вийти на такі певні рішення. Набридла робота, ну таке буває. Та пішов далі, розвивається в інших напрямках, але ж люди не можуть наважитися, тому що для них це якась безодня. Я хочу звільнитися від роботи, вони заручники обставини. Я хочу звільнитися, але я піду в нікуди, і там мені нічого не відоме.
А невідомість завжди лякає більше, чим тобі конкретно тобі скажуть.
О, навіть поганий колектив, тобі він зрозумілий.
Все вірно, він одразу невідомість викликає, навіть без якихось конкретних моментів, викликає тривогу і страх. Однозначно, це прірва, ти не знаєш, що там, а може там ще гірше, а може там ще якісь речі, а може це колектив нестабільний.
І терплять люди отак от.
Тому і, звичайно, вони тримаються за слово стабільність, але ми починали з чого? Потім і буде розплата, в тому числі своїм здоров'ям. І треба добре задуматися, чи дійсно на своєму місці. Але я ніколи не рекомендую, будьте щирими, відкритими по відношенню до себе. На наступний день після нашого інтерв'ю, після розмови, пішов, бахнув заявою і що далі?
Угу. Ну, це ж можна паралельно підготуватись, шукати.
Ось ми починаємо ключовий момент.
Угу.
Готуйся, тому що опір роботі – це одночасно перехід кудись. Куда?
Так.
Порадься, знов подумай, що ти можеш, як ти можеш компенсувати, можливо, якісь ще є варіанти.
Угу.
Паралельна робота, ти береш відпустку, працюєш ще десь, переконуєшся, фу, слава Богу, чому я раніше туди не пішов, і виконуєш нарешті цю дію.
Так. Угу. Угу. Тобто собі таку подушку, такий батут готуємо паралельно. Дякую вам, Олеже. А ми чекаємо від вас, дорогі глядачі, що ви думаєте з цього приводу, чи була у вас така набридлива, обридлива робота, не набридлива, а обридлива робота, з якої ви звільнились, або є така, але ви не наважуєтесь звільнитись. Ну і дійсно, вибір професії і роботи дуже важливий, тому що ну зараз, особливо в цей час, це велика частина нашого життя. Ми іноді більше часу на роботі проводимо навіть, ніж вдома. І якщо ти зовсім її не любиш, навіть з тими викликами і стресами, які бувають в кожній роботі, то над цим треба задуматися.
Тому ми сказали, що Чабан на своєму місці, попри те, що він ще там собі може створювати колективчик, та правильно, ви ж самі вибираєте. Хоча з іншого боку, у нас люди такі приходять дуже дивні і різні.
Ви хочете поговорити про мене, але це буде темою наступної зустрічі.
А ми люди такі, а ми на своєму місці. А люди так кажуть, така у нас цікава робота, трошечки про політику, я говорю, цього потрошечки, про економіку.
Чекай.
Я навіть водієм тролейбуса на півгодини став і все одно не став.
Дивися, тут питання, чи ми
Так, я зрозумів. Зранку потрібно починати з психотерапії. Мабуть, я вже піду, добре.
Ми відпускаємо. Спасибі вам, зорієнтували, комусь сьогодні допомогли бути рішучими в певних питаннях.
чекаємо від вас коментарів.
Зараз продовжимо. Спасибі.